Вітаю вас, шановні громадяни! Як завжди, хочу вам конкретно розказати, які теми будуть сьогодні обговорюватися в цьому випуску, а саме продовження статусу УКР, штраф в 204 тисячі гривень для громадян України, які знаходяться за кордоном, також румунські паспорта і як не втрапити в халепу. Четверте, це допомога в 3000 злотих для громадян України від ЗУСу. І п'яте, друзі, це страйки на кордонах, які будуть вже починатися від 9 лютого, і як це все буде виглядати. Отож, хочу вас одразу закликати, щоб ви підписалися на мій інстаграм, посилання ви бачите на екрані. І, звісно ж, втискайте вподобайку, підписуйтесь на канал, робіть максимальний репост, щоб українці знали свої права за кордоном. І переходимо, друзі, до першої нашої теми. Адже вчора Сейм в кінці кінців ухвалив всі поправки, і, звісно ж, уже той закон буде продовжувати легальне перебування для всіх українців до 30 червня 2024 року. Ви запитаєте, чому такий короткий термін, друзі? Та тому, що вони хочуть зробити такі поправки, щоб поступово забирати у українців, які мають тимчасовий захист, соціальну допомогу. Ну і частково вони вже будуть це робити. Тому легалізуйтеся, робіть карти побиту. Ну і, звісно ж, я вам, як завжди, рекомендую експертів, яких ви знайдете в описі до цього відео. Ну а ми переходимо, друзі, до нашої наступної новини, і це будуть, друзі, страйки на кордонах. Тому що я вважаю, що це друга новина по важливості, і 9 лютого вже фермери польські офіційно заявили, що вони будуть страйкувати по всій Польщі. До того ж, перший кордон, який вони оголосили, що буде заблоковано 9 лютого об 11:00 за польським часом, це, друзі, Дорогуськ Ягодин. Тому велике прохання до вас, до глядачів, переказати всім далекобійникам, щоб вони приготувалися, щоб це не було як минулого разу, коли вони не мали ані їсти, ані газових балончиків, тому що черги можуть сягати, знову ж таки, місяця. І це дуже і дуже неприємно, коли волонтери ще й займаються тими далекобійниками, коли б вони могли заробляти гроші і переказувати свої кошти частинами для ЗСУ. І, звісно ж, хочу вас, друзі, попросити, щоб ви переказали їм, і я буду вам дуже за це вдячний, як і вони. Ну і далекобійники, не лишайте все на потом, на все на потім. Ви зробіть, будь ласка, закупи вже зараз, тому що я розумію, що у вас також немає часу і ви переживаєте за те, що може бути завтра. Ну і, звісно ж, це новий закон про мобілізацію. Друзі, ви знаєте, що існує ще один законопроєкт, який говорить, що якщо ви не з'явитесь в ТЦК, не встановите той же самий електронний кабінет, не створите його, або ж не зайдете в нього, або ж скажете, що з ТЦКшнику не те, що потрібно, то ви можете отримати Штраф розміром в 204 тисячі гривень. Тобто, попри блокування рахунків, і навіть якщо ви будете за кордоном, вам так само можуть рахунок заблокувати, забрати у вас нерухомість. До речі, рекомендую подивитися відео Тараса Юриста. Він сьогодні якраз його виставив, і ви докладно там зрозумієте, як це все буде виглядати зі сторони відбору майна, тому що воно також може бути. Тому ставте плюсик, хто уже його відео дивився. Ну і, друзі, плавненько переходимо до того, що цей законопроект про мобілізацію, який був прийнятий вже в першому читанні, якщо після 20 лютого його підтримають в другому читанні, він піде на підпис до президента України Володимира Зеленського, і тоді ви вже нічого не зможете зробити. Ви скажете: Сергію, а де ж всі права українців? Ну скажіть мені, будь ласка, згідно Конституції, виїзд за кордон заборонений? Можуть заборонити? Так він же заборонений. Правильно, тоді які конституційні права українці ще мають в Україні? Жодних. Ну і ви скажете, як ти можеш за кордоном говорити це все? Я вже неодноразово казав, тому що саме за кордоном є можливість говорити, тому що в Україні, напевно, мені вже давно б гайки закрутили. Отож, друзі, ви знаєте, Румунія, Болгарія зараз спільно ведуть всі допрацювання з Європейським Союзом також, щоб до кінця березня уже повністю Болгарія та Румунія війшли до Шенгенської зони. Тобто це і сухопутні перетини кордону, і авіа, тобто по повітрі, і, звісно ж, по воді. І отож, друзі, на сьогоднішній день це сухопутні ще перевірки є, але їх хочуть прибрати до кінця березня. Також я закликаю тих громадян, які отримали румунський паспорт за якісь кошти, будь ласка, наберіться терпіння, тому що у вас можуть виникнути проблеми. Які, я думаю, ви здогадуєтеся, коли ти купуєш громадянство. Бо якщо вже база буде одна, тоді можуть у вас виникнути проблеми, якщо ви неправомірно отримали цей паспорт громадянина Румунії. А ті, хто ще роздумує, чи купувати, чи ні, переглядаючи в інтернеті ось такі подібні оголошення, які я вже в сторісі в себе в Інстаграмі та Фейсбуці опублікував, не ведіться на ці лохотрони, якщо ви не хочете втратити свою свободу. Тому що це кримінальна, друзі, відповідальність. Ну і, звісно ж, також допомога розміром в 3000 злотих. Я хочу, щоб ви переглянули цей ролик, а пізніше, друзі, я вам прокоментую це все.
Такого в Польщі ще не було. Це просто сенсація для всіх українців, які зараз знаходяться у Польщі. Відбулося неймовірне. Новий польський уряд прийняв новий бюджет на 2024 рік, згідно з яким кожен українець в Польщі, який має офіційний дохід менше ніж 6 тисяч злотих, може отримати одноразову допомогу від ЗУС у розмірі 3 тисячі злотих на одну особу, а якщо у родині є діти, то 5 тисяч на особу. Цей закон вступає в силу з 10 лютого, але заяви можна подавати вже зараз. Повна інструкція, як отримати цю допомогу, є за посиланням у профілі.
Я знаю, що багато моїх глядачів є досить високоінтелектуальними людьми, і вони, напевно, вже зрозуміли, чий це голос. Відповіли? Тоді ж я за вами повторю. Це голос штучної інтелігенції. І, звісно ж, злотих ніхто в Польщі не говорить, тим більше поляки. Ну і, звісно ж, українці також цього не говорять, і щоб ви зрозуміли, це повністю фейк. І жодних заявок від 10 лютого ніхто ніде не приймає. І ЗУС жодних допомог не виплачує. Як я вже сказав, знову ж таки, на своєму сторісі в Інстаграмі і також в Рілсі, що якби ми, або ж ви, українці, які мають статус тимчасового захисту, отримали б таку допомогу, то вас би поляки б зжерли. В прямому сенсі цього слова. Ну і, звісно ж, мене б теж, тому що я вам би це розказував. А так, якщо жоден із публічних людей вам нічого не розповідає, на офіційній сторінці ЗУСу нічого не написано, я це перевіряв, то це означає тільки одне. Ці відео поширюються для того, щоб ви переходили в Телеграм, підписувалися і пізніше прощалися своїми приватними даними, ну або ж просто на вас заробляють як учасник телеграм-чату для того, щоб наповнити цей чат і використовувати вже в інших цілях. Друзі, скажіть, будь ласка, як вам такий формат? Декілька новин в одному відео. Напишіть, будь ласка, свою відповідь і також напишіть, чи підтримуєте ви мою думку. Я думаю, і так підтримуєте, але я хочу перепитати, тому що я вас підтримую, я роблю для вас все, що в моїх силах, і з нами буде сила.